Суржик чи діалект? Встановлюємо межі. дев'ятнадцяте століття породило міф про загальноросійську мову, зрозумілу як малоросам, так і великоросам. Зокрема, великим утискам було піддано не лише літературну мову, а й діалект. І нині кремлівська пропаганда сумлінно ретранслює міф про одну велику мову, якою спілкуються в Україні, в Росії та Білорусі, і нібито ця мова об'єднує три братські народи. То чому їм так потрібно було заборонити діалект? Він не мав би становити ніякої загрози для російської величі. Радянський Союз успадкував також і культурний колоніалізм, тому після короткого періоду українізації політика лінгвоциду продовжилася. Так, цілий пласт української лексики або зовсім вилучено зі словників, або було марковано як діалектизми. Усі ці заходи мали на меті якнайшвидшу реалізацію радянського глобалізаційного проєкту, наближення української мови до російської та перетворення останньої на універсальну мову. Як наслідок, українську мову зображали як непрестижну та провінційну, а російську просували як міську мову, мову влади. Тому історичні передумови стали сприятливим ґрунтом для кремлівських наративів про Україну як націю двомовних. Зокрема, ілюстрацією такої тези для росіян є суржик. Саме тому потрібно бути свідомим того, що суржик, на відміну від діалектів та говірок, не збагачує нашу мову, а спрощує її чималий спад. Деякі слова в українській та російській мові збігаються, але це природньо, тому що вони мають спільні витоки. Однак у прагненні очистити українську мову від суржику ми іноді відкидаємо слова, які просто схожі на російську. Буква, туфлі, стакан, город, лента, машина та багато інших. Наприклад, лента трапляється у творах Ольги Кобилянської, Павла Тичини, в поезії автора гімну України Павла Чубинського і у пісні українських повстанців воїнів УПА «Лента за лентою набої подавай». А тепер слово «лента» для багатьох цілковитий суржик, тому варто встановити межі. Діалект є продуктом природнього розвитку мови. Суржик – це штучне поєднання двох мов. Діалекти мають свої правила. Люди, які розмовляють одним діалектом, будуть розмовляти більш-менш однаково. Суржик, як штучна конструкція, вимагає від носія базово володіти двома мовами і, відповідно, не вкладатися у розвиток і вивчення своєї. Зрештою, суржик – це нашарування чужизмів, а діалект – це те, з чого формувалася наша мова. А також слід розрізняти питомо українські слова і ті, що були частиною пропаганди, щоб висміювати українську мову. Наприклад, завдяки радянським КВНщикам запальничку назвали спалахуйкою, парасольку – розчепіркою, сірники – швабриками, тож, шановні, не ведіться на цю пропаганду.